В сегменті, до прикладу, кросоверів. В нашому найбільш популярному бюджеті там, до 15 тисяч доларів. Що б ти порадив?
Ну, в першу чергу я б звернув увагу на Land Rover Discovery Sport 16-го року випуску. Авто технічно просте, але позиціонує себе як преміальний кросовер. В них бувають дизельні, бензинові двигуни. Перевагу я б надав саме бензиновим двигунам. Є виробник Ford, є виробник Land Rover. Всі вони надійні, і на американському ринку вони йдуть всі на повному приводі, що немаловажливо.
Ну так, ну зрозуміло, що в Америці вони представлені тільки з бензиновими двигунами. Discovery Sport дизельних немає, є, здається, звичайні Discovery, бувають дизельні. До речі, доволі цікаве авто, тому що по вартості обслуговування воно фактично буде як там Ford Edge, тому що двигун аналогічний, коробка там стоїть ZF. Ну, але будьмо реалістами, їздити на Land Rover Discovery чи їздити на Ford Edge, ну, Discovery буде поцікавіше.
Так, тут з тобою погоджуюсь, і ще така невелика особливість, вони бувають семимісними, що не може не радувати.
Однозначно. Угу.